Вітаємо вас, дорогі глядачі! Сьогодні ми продовжуємо вивчати уроки суботньої школи. Відкриваємо нову тему, новий квартал, який називається «Послання до Ефесян». І, як не дивно, саме його ми і будемо вивчати. Зі мною в студії мій друг, товариш і колега Данило Абрамюк, богослов і пастор. Отже, перший вступний урок, як не дивно, він буде про все послання Ефесян, яку вона має мету, яка його тема, і про це ми сьогодні говоримо. Пам'ятний вірш цього уроку записаний у посланні до Ефесян, перший розділ, дев'ятий та десятий тексти. «Об'явивши нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, яке постановив у самому собі, для урядження виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на небі і що на землі». Данило, чи пам'ятаєш ти щось особливе про послання до Ефесян? Можливо, щось, що в твоїй пам'яті врізалося і запам'яталось найбільше?
Цікаві тексти про ставлення чоловіків до дружин, дітей до батьків і, там, здається, рабів до панів. Ну, на, для сучасного світу нам більше цікавить саме чоловіки, дружини і так далі.
Послання до Ефесян було адресоване, власне, ефесянам і мало свою певну мету. Давайте зараз згадаємо, що це за Ефес місто таке і які в нього були, не знаю, характеристики, що ми про нього знаємо, що нам відомо з історичних джерел, що відомо з біблійних.
двісті п'ятдесят тисяч жителів, четверте місце, місто за розміром в імперії. Це столиця була регіону азійського, знаходилась на перетині класних торгових шляхів. Чудове місто, я в такому жив.
І там дуже важливо було ем, релігійний аспект, який нас цікавить. Там був храм Артеміди Ефеської, і він був дуже значущим. Зараз ми говоримо про нього, якщо там історично, якось архітектурно, то це як чудо світу. Mm. Тобто це було щось реально неймовірне, і воно було центром цього міста, центром релігійним як мінімум, а і не тільки релігійним, також ми знаємо з книги «Дії апостолів» про те, що там були конфлікти між християнами та тими, хто заробляв гроші на храмових продажах. А яка мета саме послання до Ефесян? Як зазвичай ми розуміємо, послання до когось – це не просто людям адресовано аби кому, там, значить, була якась церква. Там були люди, які вірили в Ісуса Христа. Цю церкву заснував апостол Павло, і він їм пише своє послання. В однією з цілей цього послання є їх підкріпити, підбадьорити, допомогти їм, ну, не загубитися в цьому світі, який постійно відволікає нас на щось інше, і ми часто можемо забути про Бога у вирії наших буденних справ.
Ну, звісно, ми з самого тексту не можемо назвати людей там по іменах чи сказати точну кількість, але з ходу послання зрозуміло, що це якась, швидше за все, родина, яка там має місце, де вони там збираються. На той час родина не означала, ну так як у нас зараз чоловік, дружина, може одна дитина, якщо пощастить.
Родина – це велика сім'я.
Там входили слуги, входили ну, близькі родичі і так далі. І ось вони разом збираються, можливо, там є ще люди, ну так, якщо по тексту дивитись. Однак, до чого якби Павло веде чи пише своє послання цим людям? По-перше, хто адресат цих всіх його слів, цього послання? Це віруючі люди.
Це християни.
Це уже християни, але тим не менше, ну, хто хоч трошки знайомий з тим, як відбуваються євангельські програми, як проповіді відбуваються, кожен проповідник, ну, він якби закликає, коли людині проповідує, навіть якщо це якась буденна розмова, зрештою, у підсумку є такий невеличкий заклик до якихось дій, не обов'язково там покаяння і так далі. Так ось, послання до Ефесян, воно все у більшості написане з таким закликом, закликом повернення до живої віри в Христа.
Так, і цікавий момент в тому, що, як я вже казав, вся Біблія слугує нам, щоб ми якби стали на правильний шлях. І в цьому моменті апостол Павло також ефесянам в контексті їхніх особистих проблем повертає їх до Ісуса Христа, але говорить їм саме про те, що в них є якісь із цим проблеми. Як ти вже казав, діти, батьки, дружини, чоловіки, раби, пани, у них могли бути різні проблеми в своїх стосунках, і їх треба виправити. Але основою цього послання, як і, знову ж таки, всієї Біблії, але ми сьогодні говоримо про послання до Ефесян і наступні уроки також, є саме центром Ісус Христос. І Він показує на прикладі Ісуса Христа, як нам потрібно жити в нашому буденному житті. І це в його випадку актуалізація вістки про Христа в контексті Ефесян. Ми можемо взяти звідси принципи для себе і в своєму житті актуалізувати їх для себе. Тобто ми бачимо, що ось є Ісус Христос, є Його любов, є Його ставлення до нас, ставлення до церкви. До речі, церква – це одна з найважливіших тем послання до Ефесян. І ми можемо прийняти це на свій особистий лад в контексті нашого часу, в контексті наших сучасних умов, в яких ми знаходимося.
До речі, ну, зараз у нас якби вступна така тема, вона не про це. І там є такі речі, які для сучасної прогресивної, або, можна навіть так сказати, ліберальної культури, вони дещо дивні, будуть звучати дивно. Тому слідкуйте за всіма подальшими уроками, впевнений, це будуть цікаві актуальні теми.
Ось, наприклад, те, про що ти говориш, це як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Ну, те, що церква має коритися Ісусу Христу, це абсолютно зрозуміло і очевидно. Але щоб жінка корилася чоловіку, в сучасному світі це дуже-дуже скандальне питання. І ми маємо розуміти, що мова йде в культурному контексті Ефесу. Ми на самому початку цього послання, що ми читаємо? Ми читаємо, що це написано людям двадцять першого століття. Ні, ми читаємо Павло з Божої волі, апостол, святим, що де? В Ефесі.
І вірним в Ісусі Христі. Вірним в Ісусі Христі це також і нам, але в першу чергу він це пише ефесянам, і ми маємо розуміти цей культурний контекст. Ми маємо адаптовувати це, розуміти в світлі Божого Слова, в світлі принципів Ісуса Христа, які він в своєму житті показав. А він в своєму житті абсолютно не був е, сексистом.
Лише до цього хотів би додати, що ось є в богослів'ї таке розуміння, що є принципи, вони універсальні в будь-який час, в будь-якому місці, в усі часи вони актуальні, а є застосування принципів, і воно відрізняється. І якраз Біблія і її історії, вони показують, як ці принципи застосовувались в конкретних живих прикладах, тобто не лише в теорії, а і в житті.
Як ми читали в книзі «Об'явлення» в першому розділі, в третьому тексті, «Блаженні, хто читає, і ті, хто слухають». Тобто одна людина читає, інші слухають. Це було поширено в той час, адже це у нас зараз є можливість взяти різні листки, попереписувати на них все, що ми хочемо. Тоді листки, папери, письмена були рідкістю, і одна людина читає, інші слухають. Відповідно, це послання, воно також ми можемо собі уявити, коли ми його читаємо, що стає якийсь пресвітер або пастор Ефеської церкви, стає, читає його, інші люди слухають.
Так, тут, мабуть, треба додати, що це був Тихик. Тихик прочитав їм цього листа вперше. І от уявіть, людина, яка заснувала, по суті, вашу спільноту, вашому місці, ну, так зараз ми кажемо, духовний батько, посилає свого, як це сказати, особистого супутника, представника, і ця людина зачитує ось це послання, це особлива атмосфера.
І ще важливо нагадати про те, в якому стані тоді знаходилися ефесяни, оскільки е, тоді були гоніння за християнами, ці люди були дещо пригнічені. Ще й Павло, який їхню церкву заснував, який їх навернув, надихнув, він знаходився в цей час у ув'язненні. Необхідно написати цього листа. Він їм адресує, щоб їх підкріпити, підняти їхній дух і щоб вони не сумували. Але чому важливо не сумувати для християн?
Ось якщо ми досліджуємо новий заповіт на тему радості конкретно, то ми бачимо, що це і є частиною плоду духа, радість іде в тому переліку, і це є характеристикою Божого царства поряд з миром і праведністю. Тобто, зазвичай, коли ми говоримо про мир і праведність, а,
Ми відчуваємо такий, знаєте, середньовічний монашеський
так, ну щось таке є. От праведність – це що? Це, це дотримання якихось правил, послуг Богові.
дуже слухняним, дуже таким.
Безумовно, до речі, Так, але ну, праведність Христа нас покриває, це безумовно, і ми своїми ділами не можемо це якось вибороти, це зрозуміло. Але все-таки в суспільстві праведність асоціюється саме з від, ну, так, відданістю і обмеженнями.
Обмеженнями якимось.
Ну, з миром зрозуміло, що це за царство Боже, якщо в ньому немає миру. А, але радість
Про радість дуже часто забувають.
забувається. Слово Боже, Новий Заповіт чітко вчить, що радість – це неодмінна якість християнства. Це частина роботи Святого Духа в серці людини, це частина майбутнього Божого Царства.
Амінь. Але це ще не завершення уроку, оскільки важливо підкреслити якось так, оглянути все, що ми будемо далі вивчати в наступних уроках. Ми будемо більш детально досліджувати кожну тему в посланні до Ефесян. А останнім уроком ми зробимо ще один підсумок. Тобто зараз ми ніби дивимося на все це здалеку, як, знаєте, купити коробку з пазлами, подивитися на картинку, яка зображена на коробці. От ми зараз дивимося на цю картинку. Потім протягом усіх наступних уроків ми будемо складати ці пазли, дивлячись на ці маленькі кусочки, і складати їх одне до одного. А в кінці ми знову подивимось на всю вже складену картину з усвідомленням того, що є кожною деталлю цієї картини.
Якщо ми говоримо про деталі, то тут, мені здається, потрібно нам провести такі декотрі паралелі. Якщо ми говорили про родину, то апостол Павло, він представляє церкву загалом в посланні до Ефесянам в деяких образах. І якщо ми там говорили про родину, то варто згадати, що він представляє її в образі нареченої. Ну, це стосунки в першу чергу з Ісусом Христом.
Тобто Ісус Христос як чоловік і наречена дружина – це його церква. У них такі стосунки.
Так, це, ну, паралель з сімейними стосунками. Далі ми говорили про гоніння. Про гоніння і про утиски, якісь проблеми, які вони мали. То тут, мені здається, доречно буде провести паралель з тим, що робить Павло. Він називає церкву також армією.
Mm-hmm.
Армію Христовою в цьому посланні він представляє її як потужне військо.
Вона має командування, вона має підрозділи, вона має е, накази і розуміння того, що вони роблять. І ще одне порівняння, яке апостол Павло використовує, це порівняння з тілом. Так само, як руки, ноги, живіт і все, що в ньому, воно все разом, хоча це різні речі, але воно разом функціонує, щоб тіло жило. Так само і церква має різні відділи, і все це є церквою, яка функціонує як єдиний цілий організм з головою в якості Ісуса Христа. Тобто ти казав про Чоловік і дружина, чоловік Христос, тут голова Христос, головнокомандувач в армії Ісус Христос, і наріжний камінь в будівлі також Ісус Христос.
До речі, ну, в тілі голова, ну це вже ти сказав, а ось про наріжний камінь і будівлю – це четверте порівняння, четверте завершальне порівняння з храмом. Я думаю, що для ефесян, у яких був один з найвеличніших храмів, нехай і язичницьких, в той час
Вони розуміли значення цього образу.
ось такі чотири порівняння – це у нас тіло, це храм, це армія і це наречена. Ну, ми, якщо ми говоримо конкретно про церкву.
Ну і в підсумку всього того, про що ми говорили, ми розуміємо, що там є багато різних порад, конкретних і принципових. Тобто я це читаю для себе і розумію, що це до мене говоряться ці слова. Якщо я не бачу проблеми, якщо воно мені імпонує, то все добре, читаємо далі. Якщо ми бачимо, що мені тут щось не подобається, що тут щось не співпадає з тим, як я бачу цей світ, як я бачу, що було правильно, мені потрібно проаналізувати. Або я десь не правий, або перечитати ще раз і зрозуміти, що справді мається на увазі, як ми вже говорили про ставлення чоловіків і дружин.
Павло, пишучи це, цей лист, він звертає увагу на спокуси і випробування останнього часу. Як не парадоксально, це було вже дві тисячі років тому, ну там плюс-мінус. І в той час Павло вже писав, як для людей останнього часу. І ось через дві тисячі років, як не дивно, не парадоксально, сьогодні ми, християни, ми віримо в скорий другий прихід Ісуса. І ці слова будуть актуальні також для нас. У нас теж є особливі спокуси, особливі випробування останнього часу. І я вірю, що ця тема, яку ми будемо досліджувати в найближчий час, вона стане великим благословінням для нас.
Амінь. Слава Богу, що ми можемо досліджувати вільно Біблію у вільній країні. Дякую, що були з нами цей час. Дякую, що дивились це відео. Не забудьте оцінити цей ролик, поширити його серед близьких та друзів. А також напишіть у коментарях, що ви про все це думаєте, про послання до Ефесян, про те, що ви щойно бачили, про наші думки. Ми будемо вдячні за будь-який коментар. До нових зустрічей!